З миром Божим, дорогоцінні. Раби смерті. Чули колись таку фразу? Ким являються раби смерті? Смерть, вона не приходить одного разу, як ми можемо бачити в якихось там фільмах, так? Що от прийшла така, як духовна особистість з косою. Взагалі так, смерть – це духовна особистість, це правда. Але крокує вона за нами все наше життя. Ніби ми молоді, в нас багато сили, все класно, супер, ми не відчуваємо себе погано і ми навіть і не задумуємося ані про смерть, ані про Бога, ані про життя після смерті, ані про покаяння. Взагалі живемо як хочемо, не задумуючись про наслідки своїх вчинків. Але коли ми починаємо дорослішати, старіти, кожне день народження в більшості людей – це момент, коли, підходячи до зеркала, вони бачать лише рік, який вони просто втратили, і рік, який пройшов і наблизив їх до смерті, ближче до смерті. І дуже багато людей впадають через те, через це все в депресію. Вони бачать свої зморшки, вони бачать свій вік, так, там, цю цифру, яка взагалі, в принципі, не має значення. Тому що душа, вона завжди молода, дух, він завжди залишається всередині нас також молодий. Треба про нього піклуватися, про Духа Святого, який є всередині нас, і про душу, щоб вона завжди була спасена і завжди була з Богом. Але і люди починають засмучуватись через те, що вони стають старіше, через те, що зморшки з'являються, якісь там клімакси і так далі з'являються. І починають якісь маніпуляції робити, там, колоти обличчя, щоб якось молодіше виглядати, там, якось щось підтягнути те тіло. Намагаються оту молодість собі повернути, що, в принципі, є безглуздим, тому що тіло наше – це лише тимчасове, просто тимчасовий будинок для нашої душі і нашого духу. Воно старіє, воно тліє, ми тліємо. Все життя за нами крокує смерть, і це тління, яке відбувається весь, весь процес нашого життя. Так? Це відбувається саме оце тління. І е, що може подарувати нам шанс на вічну оцю молодість, на вічне життя, так як нам хочеться, на таке гарне, молоде, нетлінне тіло? Це Ісус. Ісус, тому що е, смерть, вона крокує за нами, вона забирає, да, у нас сили, е, через неї у нас таке тління вже з'являється, так, смерть крокує постійно і чекає, коли ж вона зможе вже нас забрати. А Ісус, Він навпаки, Він дає життя, Він дає сили, Він дає благословіння, Він дає благодать, і Він дає шанс на життя вічне і на нове нетлінне тіло. Тому що Ісус, Він помер, Він переміг смерть і пекло, Він воскрес, і Він мав нетлінне тіло, нове. Ми знаємо, що коли перед розіп'яттям Ісуса дуже сильно били, з нього дуже сильно знущалися, в нього було роздерте тіло, це було страшне видовище. Але коли Він помер і воскрес, у нього було нове, нетлінне тіло, без ран, просто неймовірне, прекрасне тіло, без усіляких недоліків. І якщо ми на сьогоднішній день являємось учениками, послідовниками Ісуса Христа, ми живемо з Ним, з Його Словом, з Його волею, Він живе з нами, Він обіцяє своїм учням е, життя вічне, е, тому що Він сказав, ви не побачите смерті навіки, не побачите, якщо ви зі мною, якщо ви мої ученики, якщо ви мої діти, ви не побачите смерті. Смерть, вона не, не торкнеться вас. І я дам вам тіло нове, нетлінне тіло. Нове прекрасне тіло. Тому, дорогоцінні, якщо ви справді хочете не побачити смерті ніколи, приходьте до Ісуса, приходьте до Слова Божого, ставайте дітьми Божими, ідіть за волею Божою, нехай воля Божа стане частиною вашого життя. Такі не побачать смерті ніколи. З миром Божим!